Ситуація, котра виведе Росію в цьому місяці в стан, по-перше, спекотності, буде спекотно і, і, і темно. Цей місяць в Росії вони ще не дійшли максимального градусу прожарки. Не дійшли максимального рівня впливу з нашого боку. Ще заготовлені сюрпризи, я кажу, що не, цей місяць він буде спекотний і темний. Е, темний для, для, для ворога. І стосовно... Вона надихнув сон, певно, Марія Тихої стосовно Червоної площі і хто там, Буданова.
То не сон, то вона в картах побачила. Вчора у нас в прямому ефірі.
Якщо б це був сон, я б сказав, що хай буде віщий. Але з точки зору того, що о, вплив, ну, мене що не, не, не стикається, це може бути Москва, але це повинні бути не просто Червона площа, це повинні бути об'єкти, котрі мають важливе військове значення.
Може, отой храмчик війни їхній?
Може, П В О їх поламається
П В О ламається.
якось раптово.
Питання про обміни. М, Наче вже анонсують, що у ці вихідні може статися обмін полоненими. Р Ф готова обміняти п'ятсот військових, втім наразі Україна не отримала списки. Давайте подивимось все ж таки, як відбуватиметься. М, Чи відбуватиметься, чи знову у Р Ф виникнуть якісь умови, передумови. І питання бачу від глядачів, чи будуть в цьому обміні азовці.
О, підвішений може затягтися. О, я думаю, що дев'яте-десяте число. дев'яте, десяте число, дев'ятка, десятка. Це що в нас, який день? Понеділок?
Це понеділок, вівторок, ага.
Дуже якось сумбурно воно відбувається, тобто може, може просто не вистачити часового е, часу для того, щоб підготувати і реалізувати. Я робив би все ж таки ставку на дев'яте-десяте число. Е, перспектива випадає пряма, в нас випадає туз кубків, в нас випадає туз пентаклів, тобто висока ймовірність е, обмінів, тож те, що вони все ж таки відбудуться найближчим часом. Стосовно азовців.
П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів нас і минулого разу випадала. Ми казали, що все ж таки це більше підходить під конструкцію слабких, тих, хто знаходиться в якомусь важкому стані, тих, хто знаходиться е- з певними е- крити... в критичному стані. В так, в, так воно більше випадає. Я не думаю. По Азову питаю, воно не, не відіграється.
І там вже наче анонсували, що будуть е, важко поранені, тяжко хворі і молоді, вісімнадцять двадцять п'ять.
Ми питаємо про азовців. Азовці, вони, бачите, йдуть як окрема, окрема категорія, я не знаю, мене ж зуб почав боліти. В двійка кубків перевернута – це відсутність домовленості, відсутність компромісу. Сподіваюся, помиляюся, але за розкладом випадає, що ні.
Можливо, ви вже переглядали найближчий час по загрозах, по датах. Є що сказати?
Сьогодні, завтра, <laughs> післязавтра в нас ворог, він... Воно в, в чому фігня відбувається? Е, вчора по Одесі програлася ситуація. Дробимося перегляд. Ну, по ідеї, якщо ситуація програлася, розклад повинен змінитись. А розклад ніфіга не міняється. Тобто, в ситуації так, така сама в нас випадає. Тобто, загрози біля води, загрози е, пов'язані з е, тузом пентаклів, тобто ресурсні карти або місця зберігання. Далі, в, по Одесі, по Миколаєву ідентичні розклади. Тобто, от, наче ти дивишся одне й те саме місце. Місце біля води. Об'єкти біля води. В, і по Миколаєву так само загроза залишається. Сумщину переглядаю кож... Добре утро, ми, ми з Сум. Е, переглядаємо, така сама ситуація, ідентичні запитання, ідентичні розклади. Київ. Київ, е, трійка, трійка мечів, загрози для центра.
Угу, угу.
Трійка, трійка лід.
Захід України.
Е, я переглядав Тернопіль. Тернопіль, він тривожний.
До речі, там було питання про Тернопіль.
Рів тривожний, але якось можна, ну, отпетлять, вийти з ситуації.
Більш-менш нормально. Рівне, е, нормальний розклад рівно. Франківськ, там будуть якісь маніпулятивні процеси, але з можливістю відійти від руйнівних процесів. Волинь, вона... У мене єдине нерозуміння, Волинь мене випадає транзитом, тобто от як повз. Питання, звідки і куди залишається, тобто, якщо ж воно повз проходить, то куди ж воно повинно йти. Стосовно Львівщини, Львівщина випадала по помірності, це вчора теж я переглядав, тобто більш-менш нормально. Мені не подобається там після десятого числа, там треба буде уважно переглядати по ситуації, тому що вони будуть намагатися на захід, в західну частину України також впливати. Не тільки маніпулятивними процесами, не тільки якимись обхідними процесами, але й прямі загрози можуть бути в контексті обстрільних дій. І ще одне, про що як, е, треба сказати обов'язково. Ворог, він підступний, він швидко вчиться, і в них одна з складових, котра випадає в розкладі, це хочу, щоб щось було таке, як вони нам зробили. З доміками, з е, фурами, з... Е, воно, знаєте, як мала дитина, мала дитина. Хочу так, так, хочу так же, хочу побачити щось таке саме. І виходячи з цих комбінацій в розкладах, ми, ми ще раз повторимо, що дуже бути уважними в форматі е, вербувальних процесів. Дивитися, як себе поводять ваші знайомі, як вас поводять родичі, е, близькі, підлітки. Тобто будуть намагатися використовувати якісь маніпулятивні процеси, котрі будуть пов'язані з тим, щоб завербувати людей і за рахунок, як чужими руками вирішити свої справи. Така небезпека, вона в розкладах дедалі більше з'являється і, ну, такі досить тривожні комбінації нам дає як попереджувальні дії. Начебто все із того, що треба було сказати.
По ЧАЕС і інших атомних, чи є в планах цих кончених маразматиків?
Карта зірки, карта планів та намірів є. Перевернутий імператор, знов ж таки, в, в, в контексті ми знаємо, звідки ноги ростуть, але без е, карта вежі, вона в перевернутому стані, вона не пряма. Я думаю, що зараз воно все йде просто в контексті е, робіть, що хочете. Я хочу, щоб вони страждали, щоб їм було погано, щоб ми повернули контроль над ситуацією. Тому що, ну, е- цілі ворога – це не військові цілі. Цілі ворога, вони будуть, це навіть не стратегічно важливі цілі, вони будуть стосуватися місцевого населення. Садочок – це ціль для Росії, школа – це ціль для Росії, медичний заклад – це ціль для Росії. А виключно продовження просто геноциду і знущання з людей, цивільних людей. Карта миру випадає в перевернутому стані. Тобто все буде направлено на те, щоб просто людей вивести в стан втрати контролю над ситуацією, втрати віри і намагання поламати не Зеленського, намагання поламати не З С У, намагання поламати українців, щоб вони не пручалися, щоб вони е- сприйняли ситуацію, прийняли ситуацію. І здавайтесь, іначе ми вас заставимо. Але без пожинання плодів.